Q5, Q5, Q5. Дуже багато цих автомобілів ми привозимо для наших клієнтів. І сьогодні хочемо більш детально для вас розповісти про ці моделі, порівняти рестайлінгову версію з дорестайлінговою. І в цьому нам допоможе сьогодні наш менеджер Олексій. Привіт!
Всім привіт! Порівняю для вас сьогодні їх технічні особливості, чим вони схожі, рестайлінг та дорестайлінг, їх відмінності. І, звісно, що ми порівняємо Audi і BMW.
Рестайлінгову Q5 24-го року ми купили на аукціоні Copart за 25 тисяч 750 доларів з цілою безпекою та пошкодженням по передній лівій частині. Ми замінили капот, крило та пістолет. І нагадаю вам, що пробіг тут складає всього-навсього 2000 кілометрів. А синю дорестайлінгову Audi Q5 ми купили на аукціоні Copart за 10 тисяч 800 доларів. Це в нас 19 рік, комплектація Premium Plus, ціла безпека, із пошкоджень поміняли крило та підвіску.
Що між ними спільного, а чим вони відрізняються? Спільне в них платформа MLB evo, коробки передач, двигуни та певне оснащення. А чим вони відрізняються? Більш детально почнемо з дорестайлінгу. Наш автомобіль в дорестайлінгу оснащений 2-літровим турбодвигуном на 252 кінські сили. Працює в парі зі семиступеневою коробкою роботизованою та на повному приводі. Це надійні агрегати, що двигун, що коробка та ходова є еталоном надійності серед німецьких преміум кросоверів в цій ціновій політиці. Саме тому їх обирають більшість наших замовників. Хоч ці два автомобіля між собою відрізняються, але 80% кузовних частин в них спільні. Це такий невеличкий лайфхак для тих, хто буде їх ремонтувати. І ось ми біля рестайлінгу. Наче схожий двигун, який був на доресті, але вже 260 кінських сил. Яким чином вони досягнули цих результатів? Відповідь проста: система м'якого гібриду, яка додає потужності, покращує плавність ходу і, звісно, це все зроблено в угоду екологічності. Коробка передач на цьому автомобілі залишилась така сама. Німці не вирішили змінювати те, що працює гарно і бездоганно. Семиступеневий робот впевнено рухає цю машину вперед. Система повного приводу також незмінна. Муфта Haldex працює на відмінно. Ходова частина не змінилася. Незалежна підвіска, недорога в обслуговуванні, надійна, ресурсна. Ще один плюс в бік Audi перед їх конкурентами, а саме Mercedes і BMW.
Льош, ти як власник декількох Audi Q5, інших моделей Audi, скажи, будь ласка, які є особливості експлуатації та обслуговування цих моделей?
Ну дивись, по обслуговуванню взагалі питань ніяких немає. Це дволітровий двигун, Я3 восьмірки, ви його можете зустріти на майже всіх моделях Audi. ТОшка цього двигуна коштує 4 тисячі гривень. Це масла, фільтра і робота. Це рівень Tiguan, це рівень Audi A3 і інших ВАГ автомобілів. Тому з цим проблем немає. Стосовно особливостей експлуатації, так, ці двигуни мають певні недоліки, конструктивні, але вони перекривають своїми плюсами ці недоліки. До них можна віднести слабку помпу системи охолодження, яка може вийти із ладу на пробігу близько 100 тисяч кілометрів, і особливості догляду за самими вузлами та агрегатами, по типу як коробка передач. За відсутністю досвіду людина може банально не змінювати в ній мастило і тоді може потрапити на якісь капіталовкладення.
А який регламент по заміні мастила в коробці?
Не тільки на роботизованих коробках, а й взагалі на сучасних автоматичних коробках регламент заміни 60 тисяч кілометрів.
Льош, як часто наші клієнти замовляють в нас такі автомобілі?
Я би сказав, що кожен четвертий клієнт нашої компанії звертається до нас саме за автомобілями Audi, особливо за Q5. Чому? Тому що це, можливо, ідеальне рішення під бюджет від 22 навіть тисяч до 50 тисяч. Вона закриває всі питання по комплектації, надійності, плавності ходу, економності та недороговизни в обслуговуванні. Стосовно пошкоджень, які ми переважно обираємо, ці машини не бояться передніх, задніх пошкоджень, в них міцні лонжерони та підсилювачі кузова, бокові удари для них теж не страшні, тому що всі елементи кузовні в них металеві, алюмінія тут по мінімуму. Audi Q5 має три градації комплектації: преміум, преміум плюс та престиж. Історично склалося, що ми рекомендуємо, а наші клієнти замовляють комплектацію преміум плюс як ідеальну інвестицію, щоб і не купляти порожню машину, і не переплачувати за опції, які вам не потрібні. І більш детально по кожній з комплектацій. Є комплектація преміум, вона вважається у Audi базова, хоча фактично вона має велику кількість опцій по типу як передні, задні парки, безключовий доступ, пам'ять сидінь. Це гарний набір опцій. Комплектація Premium Plus, вона її перевершує в наявності Full LED оптики, віртуальної панелі приборів, яка підтримує аудіосистема MIP 3 з Bang Olufsen Sound System. І комплектація Prestige, вона вже йде як максимальна, з проекційним дисплеєм, з ambient підсвіткою салону. І звісно, що вона включає всі переваги комплектації Premium Plus. А тепер давайте порівняємо, чим же відрізняється рестайлінг Premium Plus від дорестайлінгу.
Перше, що кидається в очі, це наявність системи камер 360, які рестайлінг отримав від комплектації Prestige Доресту. Також туди перекочували системи адаптивного круїз-контролю, які раніше були перевагою виключно Prestige комплектації. А в іншому, в загальному, автомобілі зберегли за собою Full LED оптику, передні задні парктроніки, безключовий доступ і все, що я вже раніше перед цим сказав. Більш цікаве буде в салоні. Чим мені подобається Audi Q5? Деталями. Взяти віртуальну панель приладів. В неї найкраща графіка серед усіх конкурентів. Чому? Тому що їх партнер – компанія Nvidia. Вона поставляє графічні чіпи для систем віртуальних панелей. Стосовно комплектації автомобіля, ми знаходимося в преміум плюсі, але не простому. Перш за все, кидається в очі чорна стеля, опціональна аудіосистема Bang & Olufsen і сидіння коньячного кольору. Саме цими салонами Audi завоювали свій сегмент і витиснули з них BMW та Mercedes. Тому що саме в 2017 році, коли ця Q5 дебютувала, вона вразила всіх те, як можна організувати внутрішній простір кросовера. Все на своєму місці. Вам зручно керувати коробкою передач. У вас є сенсорна панель, у вас сенсорна кліматична зона з механічними кнопками, у вас вибір режимів їзди, керування парктроніками, автостопом. Все під рукою. Навіть підлокотник, він регулюється і по висоті, і по вильоту. Mercedes вам цього не запропонує. Великий панорамний дах, керування автоматичними воротами, все сенсорне. Тут у нас працює все на дотик, ніякої технічки. Особисто мої враження від салона, як тільки я перший раз в своєму житті сів в цей автомобіль, я зрозумів, що я буду рухатися в цьому напрямку. Адже строгість і при цьому технологічність. Мене це вразило в свій час і продовжує вражати. Тому після дорестайлінгу я придбав собі рестайлінг Q5 і вже слідкую за новим автомобілем, який був представлений в тому році, який буде в Америці продаватися з літа. І ми чекаємо їх на страхових аукціонах. Audi Q5 B10 кузов.
Льош, з приводу вартості запчастин, дорого, недорого, там кузовні елементи, фари, бампери і т.д. і т.п.
Через те, що автомобіль популярний, ми можемо оптимізувати бюджет клієнта і запропонувати або аналоги високої якості, або БУ оригінал, або новий оригінал. На неї вже досить багато зроблено якісних матриць по замінникам, тобто можна придбати крило, капот не оригінальної якості і при цьому зберегти і бюджет клієнта, і зовнішній вигляд, тобто не буде такого, що у вас там зазори з палець. Це великий плюс саме популярних автомобілів, як Audi Q5.
Друзі, обов'язково підпишіться на наш YouTube канал, поставте лайк та напишіть коментар від 7 слів. Ви ж бачите, як ми для вас стараємось, знімаємо в таку холодригу. Підпишись. Ми привозили нещодавно нашим клієнтам Porsche Macan 2023 року. І по факту це майже два однакових автомобіля. Але по ціні Macan там дорожче тисяч на 5 доларів виходить, аніж ось ця рестайлінгова Audi Q5. Льош, як ти вважаєш, що для тебе краще? Купувати Q5 собі або Porsche Macan?
Тут питання складне, тому що Audi Q5, вона оновилася, вона стала більш технічно удосконалена у рестайлінгу, а Porsche Macan, він продовжує ту тенденцію, коли він ще з'явився в 2015 році, він таки, в принципі, залишився. Porsche Macan не отримав систему м'якого гібриду, і це, я вважаю, його основним недоліком. Але візуально, звісно, кожен обирає для себе. Комусь подобаються технології і зовнішній вид Audi, по типу як віртуальна панель приладів, яку ще не отримав Macan досі, або хтось навпаки виступає за класичне збереження і інтер'єру автомобіля, по типу як великий тахометр по центру панелі приладів та запуск з ключа зліва від колонки керма.
Я скажу пару слів від себе, що для мене мені більше подобається, а вже ж Macan. Він візуально цікавіший, він в салоні мені більше подобається, аніж Macan, особливо, а точніше, аніж Q5, особливо, якщо ми беремо з вами ось останній рестайлінг Macan, де вже повністю сенсорна ось ця панель. Да? І я для себе брав би Macan. Але Macan, треба розуміти, він набагато жорсткіший, аніж саме Audi Q5. Вона, ну, така більш комфортна. Тому, не знаю, для мене більш прикольний Macan Q5.
Але 3-літровий Macan, не порівнюйте, будь ласка, 3 літри SQ5, ми про неї трішки поговоримо згодом, і 3 літри Macan – це зовсім різні машини з іншою історією, з іншими повадками на дорозі, тому дуже складно порівняти, хоча вони коштують однаково. Оце вже інша справа. Одразу кидається в очі робота над помилками. Вдвічі збільшений дисплей, вдвічі збільшена контрастність і якість дисплею центрального кокпіту. Зроблені додаткові ніші для зберігання вашого улюбленого хламу, якого завжди дуже багато. Але вони зберегли при цьому суть і єдність Audi Q5. Все так само на своїх місцях. Не змінився джойстик, а навіщо його змінювати, якщо це, можливо, ідеальний орган керування коробкою передач? Так само на своїх кнопках залишилися органи керування і камерами 360, допомогою при спуску, вибору режиму їзди. Кліматична зона теж не змінилась. Кермо. Кермо залишилося в такому ж ергономічно вигідному стані, підігрів керма, органи керування мультимедією і органи керування бортовим комп'ютером. Так само з нами на зв'язку панорама, Та дуже класні опціональні спортивні сидіння. Дуже зручні, хоча особисто мені, скажу мінус по цим сидінням, не вистачає регулювань. Дуже класна бокова підтримка, класна підтримка для ніг, але вони не налаштовуються. Все одно за основу були взяті стандартні сидіння у Audi Q5. Аудіосистема Bang Olufsen не змінилася, тому що вона була бездоганна. 18 динаміків, дуже якісне об'ємне звучання. Я особисто вважаю систему Bang Olufsen одною з найкращих аудіосистем на ринку німецьких автомобілів. Місцями вона значно переграє той самий Harman Kardon через те, що має більш налаштувань для саме об'ємного звучання. Меломани мене зрозуміють. Да, типа, они настолько сделали все что только вот чуть-чуть можно было доточить, и они это сделали. Вони настільки з самого початку все круто зробили, що не довелося перероблювати в рестайлінгу. Просто зробили трішечки приємніше для користувача. Більше екранчик, трішки краще графіку, добавили приємних опцій, типу як камери 360 в комплектації Premium Plus. І зробили цей автомобіль бестселером. І по факту, тому що ніщо в нас так не замовляється часто, як автомобілі Audi Q5. Давайте проаналізуємо, з яким підходом підійшли Audi та BMW до створення середньорозмірного кросоверу. Audi все розклало по поличкам. У вас є комплектації, у вас є бездоганні якість матеріалів, є потужні двигуни. Це все, що подобається людям. І саме тому ви бачите ці машини на вулицях ваших місць постійно і щодня. BMW – це про динаміку, BMW – це про керованість. BMW не може похвастатись такими комплектаціями, як в Audi. В них немає пакетних опцій. І саме тому наші клієнти, клієнти компанії DSL Auto, віддають перевагу автомобілям бренду Audi, а саме Audi Q5.
Ну, друзі, по салону це звичайна Audi. Все для мене звично, все знаходиться на своєму місці. Офігенні матеріали салону, взагалі не докопатися. Мені подобається дуже сильно коньячна шкіра, дуже дорого виглядає. І подобається мені чорна стеля. Не вистачає в цій комплектації, як на мене особисто, тільки спортивних сидінь. Тому що, як я вже казав неодноразово в минулих відео, що Audi треба купувати, неважливо, А4, А5, Q5, тільки зі спортивними сидіннями. Ну, це як для мене. Наш клієнт хотів ось це дерево або замінити, або переклеїти. Не знаю, мені нормально, воно там, знаєте, не викликає в мене якихось негативних емоцій. В принципі, з цими сидіннями досить непогано гармонує. Щодо мультимедії, як на мене, мультимедіа тут, ну, така вже досить стара, знаєте, але взагалі, яка різниця, яка мультимедіа, якщо у вас є Android Auto або Apple CarPlay? Ви просто втикнули собі провод або по телефону, по Bluetooth підключилися, і у вас CarPlay, все класно, все суперово. Тому Не знаю, там ті люди, які зараз на сьогоднішній день розповідають, там, що ось мультимедіа погана або мультимедіа класна, ну слухайте, я, наприклад, в своїх тачках завжди користуюся тільки CarPlay, тому мені взагалі по барабану, яка там мультимедіа, що там в ній знаходиться. Так, в цілому все класно, все на своєму місці. Повторюсь, що треба купувати машину на спортивних сидіннях, а також обов'язково з електронним кокпіт-дисплеєм, бо машина так набагато дорожче виглядає, ну і це зручніше набагато, ніж звичайні аналогові прибори. Слухайте, а тут зовсім інша історія. Сидіння дуже сильно міняють враження про автомобіль. В цілому інтер'єр сильно не змінився. Да, в нас трошки іншого дизайну приборна панель, да, в нас більша діагоналі мультимедіа, вона тепер сенсорна, вона з новою динамікою. Виглядає прикольно. І як ми вже показували в минулому відео з Porsche Macan, тут також присутня така приємна вібрація, приємний звук, коли ви нажимаєте щось на цьому екрані. Прикольно зроблено, мені подобається. Тут прикольне дерево, воно структурне і його приємно торкатись. Кермо, як я розумію, воно взагалі не змінилося, що там у нас в комплектації підігрів керма, що тут він також присутній. Ну, в принципі, так Q5 і Q5, да, так сильно вони не відрізняються, рест від доресту. І знаєте, в чому питання? От ви запитаєте мене, Влад, а що краще, купити собі дорест і зекономити там плюс-мінус 10 тисяч доларів, чи купити собі рестайлінгову Q5? І я не знаю, що вам відповісти, друзі. Не знаю. Да, мені подобається більше рестайлінгова Q5, вона 100% виглядає цікавіше, сучасніше, але якщо взяти собі Q5 дорестайлінгову, там чорного або сірого кольору, зробити там антихром, поставити диски гарні, то буде дуже прикольна машина. До речі, ми нещодавно привозили нашому клієнтові Роману з міста Харкова Audi Q5 в дорестайлінгу 19-го року чи 18-го, і вона була такого темно-червоного кольору, бордо такий. Вона була в офігенній комплектації, на спортивних коричневих сидіннях, на вентиляції, на підігрівах сидінь. Бомбезна комплектація була. І мінімальні пошкодження. Ми по правій стороні пофарбували дверки, пофарбували бампер, ну і все, машина поїхала. І причому та машина вийшла нашому клієнту під ключ в 26 тисяч доларів. Просто через те, що вона була червоного кольору і вона мало кому подобалась. Ну, в принципі, як і нашому клієнтові. Ми йому її запропонували, він каже, ні, хлопці, мені не подобається цей колір, але знову ж таки, ми показали йому, як буде виглядати тачка, якщо ми зробимо повний антихром, пофарбуємо диск. І він такий, блін, реально крута тачка, забираємо її. І ми її купили. І ось фотографії фінального результату. Дуже класна тачка, мені вона сподобалась. Цікавіше буде купити собі дорестайлінг, зробити, щоб він так прямо виглядав на всі 100% і зекономити 10 тисяч доларів, там, знаєте, відкласти їх або купити дружині машину, знаєте. Але якщо ви хочете для себе більш свіжу та ліквідну автівку, тоді, будь ласка, купуйте собі рестайлінгову, максимально свіжу, з мінімальним пробігом, і вона буде менше втрачати в ціні, аніж дорестайлінгова версія, я так вважаю. Хоча, знову ж таки, Ми купуємо дорест нашим клієнтам. Я так дивлюсь ціни на Авторія, і ми з дуже гарною вигодою купуємо від навіть ціни на Авторія. Я вже мовчу про те, що ми купуємо машини з мінімальними пошкодженнями, в гарних комплектаціях і з гарним пробігом. Але, в принципі, і та, і та машина буде популярна, ліквідна, тому що взагалі всі Audi, ну майже всі Audi користуються великим попитом в нашій державі. Так, давайте вмикаємо спорт, Dynamic вмикаємо і спробуємо трошки з вами понавалювати. Бо хоч тут і 2-літровий двигунчик, але все одно він тягне непогану машину і вона дубасить прикольно. Так. Гарно їде. Пам'ятаєте, я вам казав в відео з Маканом, що в Макані стояв спортивний вихлоп і там були такі відстріли прикольні. Тут також вони є, але вони такі незначні, знаєте, так тихо-тихо чути. Прикольно. При великому бажанні на Q5 можна реально нормально понавалювати, динамічно поїздити, поперестраюватися, пошашкувати. Прикольна машина. Взагалі мені цікаво спробувати ось ці Q5 в рестайлінгу дизельні. Є можливість привезти їх з Південної Кореї. Ми привозили, але до рестайлінгову 2-літрову дизельну, а рестову ми ще не привозили дизельні, але цікаво дуже. На жаль, в Америці їх немає, в Америці тільки є дизельні Q5 в минулому кузові, там до якого, до 16-го року, які випускались. Ну, реально непогано вже має машина. Непогано, мені подобається. На мою думку, це ідеальні автомобілі в своїй ціновій категорії. І неважливо, вам 20 років або 60, повірте мені, вони будуть вам приносити необхідне задоволення. А якщо ви шукаєте собі автомобіль США, Кореї чи Європи, будь ласка, звертайтеся в нашу компанію DSL Auto, всі реквізити ви знайдете в описі під цим відео.